Всім привіт! З вами Роман. Вітаю вас на каналі CryptoManiaUA та бажаю приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент та ви отримаєте з нього корисну інформацію, підпишіться на канал, поставте вподобайку та лишіть будь-який коментар. Давайте створимо разом з вами спільноту, в якій ми зможемо допомагати один одному. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні ми розглянемо разом з вами проєкт Hemi Network. Він має за мету створити високопродуктивний блокчейн, здатний вирішувати проблеми масштабованості та швидкості транзакцій. Що саме головне відмічаю, це, як завжди, інвестиції. А Hemi Network для свого розвитку залучив вже 15 мільйонів доларів. А в інвесторах ми бачимо такі відомі фонди, як Binance Labs, Alchemy та Crypto.com. Також є інші інвестори досить непогані з Tier 2, але я їх дуже рідко бачу, тож для мене більш-менш відомі ці три, що я вам назвав. Але що тут є 15 мільйонів і багато компаній інвестували, це дуже добре. А залучені кошти будуть дозволяти проєкту розвивати свою інфраструктуру та підтримувати стабільний розвиток. Ну, як бачимо, що до проєкта вже є досить і досить непогана довіра через те, що залучені гарні кошти. Зараз вони запустили свій перший testnet з трьох запланованих. Тож ми будемо заходити до проєкта як ранній користувач, що завжди дуже добре, якщо все ж таки в проєкта буде лістинг монет і монета буде на гарному шляху, тобто рости. Добре, з цим розібрались, давайте перейдемо до самого testnet. Як завжди, всі посилання з відео в пості телеграму, а посилання на пост залишу під відео. І перше, що нам потрібно тут буде зробити, це взяти тестові монети. А дивіться, тут потрібно буде багато тестових монет ефір Sepolia, тому що дуже великий газ при бріджі буде. Ну, зараз ви це все побачите. Ну, мінімум, хоча б нам потрібно буде десь 1,5 Sepolia. І в нас є два варіанти розвитку. Або фармити ці тестові токени Sepolia, якщо у вас немає так багато, через кран, але це буде дуже довго, або купити. Зараз покажу вам ці два варіанти. Давайте спочатку почнемо з крана. Переходимо за посиланням кран Sepolia та потрапляємо на цю сторіночку. Щоб ви змогли тут фармити монети, вам обов'язково потрібно, щоб був Gitcoin паспорт мінімум 2 бала підв'язаний до вашого гаманця.
Це дуже просто зробити. Якщо хто не знає, що таке Gitcoin Passport, я залишу посилання на відео, де розповідав, що це таке та як там все потрібно зробити. Потім копіюєте адресу свого MetaMask, натискаєте "Я не робот" та натискаєте Start Mining. Ну, давайте я зроблю і покажу, що там далі. І після того, як ви там все зробили, ви потрапляєте на таку сторіночку, і тут починається фармінг монет. Ось тут є канали, максимум 32. Чим краще ваш комп'ютер, тим більше можете вибрати каналів, тим швидше буде фармитись ефір Sepolia. Мінімум для того, щоб виводити ефір, вам потрібно намайнити 0,05, максимум 2,5. Ну, вам краще десь для цього саме testnet майнити ну, хоча б 2 ефіра Sepolia. Але я скажу так, це буде дуже довго, і спостерігайте обов'язково за своїм комп'ютером, щоб він не перегрівся. Після того, як ви намайните, у вас тут з'явиться Stop and Claim, натискаєте і клеймите свої тестові токени Sepolia. Ну, ось такого типу буде у вас віконце, але тут ви можете заклеймити свої нафармлені монети. Але є і другий спосіб, набагато швидше і не дуже дорогий. Ми можемо купити собі тестові токени Sepolia. Для цього переходимо за посиланням "Купівля тестових токенів" і потрапляємо ось на цю сторіночку. Що нам потрібно зробити? Перше, це законектити свій MetaMask, натискаємо MetaMask, натискаємо далі та підтвердити. Добре, потім нам потрібно якусь монетку з наших, що є, забріджити в ефір Sepolia тестовий. Я вибирав тут Оптимізм Sepolia ефір, ставив максимум. Ну, давайте виберемо тут ось два. Ось два ефіра буде достатньо, я вважаю. Натискаємо трансфер і підтверджуємо нашу транзакцію в нашому гаманці. Все, транзакція успішно пройшла. Якщо подивимось, ну, ось таку кількість грошей я заплатив за 2,5 ефір Sepolia тестових. Я вважаю, це досить непогано. Якщо є кошти, то я вважаю, що купити буде набагато швидше та простіше. Якщо немає, то переходимо сюди і тут фармимо вже свої монетки. Добре, гадаю, з цим ми розібрались. Після цього, як ми це все зробили, давайте перейдемо до самого testnet. Переходимо за посиланням Hemi testnet та потрапляємо на ось цю сторіночку. Тут нам потрібно буде законектитись. Конектимо свій гаманець MetaMask. Тут вставляємо реферальний код, я вам залишу, якщо вам це буде нескладно. І тут потрібно буде законектити наш Twitter. Просто натискаємо Connect Wallet, MetaMask, натискаємо далі та підтвердити. І ще раз натискаємо підтвердити. Все, так як я вже це робив, у мене вже тут законекчений мій Twitter і я вставляв реферальний код. Натискаємо Перейти. І потрапляємо вже на ось цей дашборд. Що тут в нас є? Тут в нас є завдання, які нам потрібно виконувати і за які ми будемо отримувати поінти. Ну і як завжди, чим більше поінтів, тим більше буде нагорода. А перше, що можемо розібрати, це соціальні завдання на Galxe. Натискаємо Go to Galxe та потрапляємо на цю сторіночку. Тут завдання, я вам так скажу, досить прості. Ось ці не виконуйте краще, якщо у вас немає підписки Galxe, підписка дуже дорога, ви тут нічого не зробите. Я виконував ось ці завдання, тут просто підписатися, ретвіт ось тут можна не робити, просто перейти, закрити і перевірити, заклеймити собі один point. Ну і ось тут також я ще ретвіт не робив, також це ми не зможемо виконати, тут потрібна підписка, я не купляв, не хочу поки що. А ось тут також потрібно зробити ретвіт, ну я не виходить в мене, щоб перейти і закрити, і потім перевірити. Я, скоріш за все, не буду робити, тому що дорожу дуже своїм твіттером, і якщо багато робити ретвітів, то можуть бути проблеми. Там підписатись або лайки поставити без проблем, а ось такі речі я дуже і дуже рідко роблю. Тож я вважаю, якщо ви хочете, можете робити ретвіти і заробляти тут поінти. Я, можливо, там пару разів зроблю, щоб тут була якась активність на Galxe, і все. Постійно я не буду робити тут ретвіти, не хочу, тож я краще скіпну, а буду накопичувати поінти саме на testnet. Добре, гадаю, розібрались, тут складного нічого немає. Повернемось до проєкту. Далі нам потрібно зробити bridge з Ефір Sepolia в мережу Hemi Testnet. Натискаємо сюди та потрапляємо на сторінку бріджа. Натискаємо Connect Wallet, MetaMask, натискаємо далі та підтвердити. Натискаємо Switch Network. Ось тут натискаємо Connect to Sepolia. І ось тут я буду бріджити, я вже сьогодні 0,5 бріджив, я забріджу 1,5 ефіра. Вписуємо просто сюди ефір, натискаємо депозит. Дивіться, те, що я казав, тут нам 0,5 ефіра буде потрібно заплатити за газ. Тобто 1,5 я вставлю, а ось яку суму в мене спишуть. Натискаємо підтвердити. І чекаємо, поки наш депозит пройде. Все, як бачимо, наш депозит в 1,5 ефіра до Hemi Sepolia вже зроблений. Якщо ми зробимо ось так, ну, Досі зараховується ще. Ну добре, головне, що ми зробили, все тут підтверджено, можемо цю сторіночку закривати. І за це ми повинні отримати з вами 2000 поінтів, якщо я все вірно зрозумів, тобто максимум 2 ефіра, це буде 2000 поінтів кожного дня. Все вірно? Так, на день. Тобто ви як можете робити? Ви можете закидувати ефір, потім його бріджити знову з Hemi testnet в ефір Sepolia і знову переводити його в Hemi testnet. Єдине, що якщо така буде комісія, то це буде дуже складно робити, в тому плані, що комісія дуже велика і це буде досить і досить накладно. Єдине, що відразу попереджаю, поінти не зараховуються одразу. Вони будуть десь нараховані протягом 4 годин, так що майте на увазі. А далі, що саме цікаве, тож ну, з цим завданням, я гадаю, можливо, будуть проблеми, щоб багато комісій не витрачати, можливо, згодом вони зроблять, що газ буде набагато менше і так буде краще робити. Тож, якщо що, зробіть просто один раз на два ефіра, наприклад, таку транзакцію, і поки буде достатньо, далі будемо слідкувати за газом. Якщо газ стане набагато менше, то нам буде краще. В цьому завданні нам потрібно свапати стейбли, але трішки пізніше ми до нього перейдемо, і за один USDC, USDT та DAI ми будемо отримувати 0,5 поінтів. Максимум на день можна 2000 поінтів. Але це трішки пізніше, я покажу чому. Далі давайте перейдемо до наступного завдання. Нам потрібно тут створити сейф на Hemi. Натискаємо «Створити». Тут ми вибираємо, тут натискаємо Accept, тут ми вибираємо Hemi Sepolia, натискаємо Connect, а MetaMask, тільки обов'язково виберіть Hemi Sepolia, натискаємо Продовжити. Ось сюди ми вписуємо ім'я, далі натискаємо Next, натискаємо Next і натискаємо Створити. Зараз нам потрібно буде підтвердити транзакцію в нашому гаманці MetaMask. Натискаємо Підтвердити. Ще чекаємо. Все, створили, натискаємо Старт. Go It. Потім нам сюди потрібно закинути трішки коштів. Натискаємо Receive, копіюємо адресу, відкриваємо свій MetaMask, Hemi, натискаємо Надіслати, вставляємо адресу нашого гаманця, видаляємо ось це, щоб не було. Все. І ось сюди ми десь закинемо, ну, 0,01 ефіра, нехай. Натискаємо Продовжити і натискаємо Підтвердити. Очікуємо, поки буде пройдена транзакція. Транзакцію ми можемо відслідковувати, натиснувши сюди на наш MetaMask. І ось тут ми бачимо, коли вона зробиться, тут буде написано «Підтверджено». Все, як бачимо, транзакція пройшла.
Оновимо сторіночку і бачимо, ось у нас є. І ось якщо на транзакції подивитись, то є транзакція 0.1. Все, добре, з цим завданням ми також з вами впорались. Повертаємося до нашого проєкту. Це ми робимо один раз, більше не потрібно. А далі нам потрібно створити капсулу. Це ми можемо робити два рази на тиждень. Натискаємо "Створити" і потрапляємо на ось таку сторіночку. Натискаємо Connect Wallet, MetaMask, натискаємо далі та підтвердити. Добре, тут ми натискаємо Add і дивіться, єдине, що ми зараз трішки проскочимо, тому що тут в мене вже є USDC, я їх закидував на свапі, який я вам також зараз покажу. Тож я зараз покажу, що тут потрібно зробити, але ви будете робити це тільки після свапу, коли у вас будуть USDC. Натискаємо, наприклад, USDC. Тут ставимо, наприклад, 10 тисяч, можна менше, я ставлю просто суму, яку мені сподобалась. Натискаємо "Продовжити", натискаємо "Продовжити". Тут ми вставляємо адресу, ну, я вставляв адресу свого гаманця MetaMask, просто скопіював. Натискаємо "Підтвердити" і натискаємо "Трансфер". Натискаємо Approve, підтверджуємо це все діло в нашому MetaMask. І чекаємо, поки транзакція пройде. Натискаємо "Продовжити" і чекаємо ще, поки транзакція пройде. Зараз підтвердити нам потрібно натиснути. Все, чекаємо, поки завершиться все. Все, ми все виконали. А добре, давайте повернемось знову до наших завдань. Так, це в нас є капсули. О, а ось це свап, де я вам казав, звідки в мене з'явились USDC. Натискаємо Swap, потрапляємо на цю сторіночку, натискаємо Connect та конектимо наш MetaMask. Натискаємо далі та підтвердити. Тут ми вибираємо, наприклад, USDT. Ну, давайте я виберу там 0.1. Натискаємо Swap, натискаємо "Підтвердити". Також натискаємо "Підтвердити". І все. Чекаємо, поки наш свап пройде. Можна зробити ще на USDC, можна погратися з різними стейблкоїнами. Тут також. Ну, вони нам будуть потрібні. Ну, але бачите, тут ось комісія саме в цьому обміні, ну, досить на свапах досить і досить адекватна. Все добре, як бачимо, тут в мене я на. Ну, давайте зараз ще обернутого ефіру я хочу трішки. Також 0.1 wrap тут підтверджуємо. Ну і бачимо, що дві транзакції зараз проходять. Також можемо їх побачити в нашому MetaMask. Тут помилка щось була, підтверджено, підтверджено.
Щось десь помилка була, але ці підтверджені. Ну, як бачимо, все це без проблем проходить. Тож давайте повернемось до завдань і що ми можемо робити. Ми можемо робити свап два рази на день. За це ми зможемо отримати 200 поінтів. І після того, як ми зробимо свапи, то вже можемо ось це завдання виконувати. Я вам просто його раніше показав, і якщо ми зможемо, ну, ось бачите, додались сюди USDC і додався сюди обернутий ефір. Тож ви робите відразу свап, а потім створюєте цю капсулу. Капсулу можна створити дві капсули на тиждень. І після того, як ми виконали свап, ми можемо повернутися ось до цього другого завдання. Тут нам потрібно буде бріджити стейблкоїни. Так як вони не були в мене на Sepolia, ми зараз з Hemi Testnet перекинемо їх на Sepolia та подивимось, що там буде за комісія. Для цього ми вибираємо ось тут Hemi Sepolia, натискаємо Switch Network, змінюємо. Тут вибираємо USDC, як бачимо, Tether чомусь немає, і вибираємо USDC, і, наприклад, ми тут ставимо там 0,5, 1 долар це 0,5. 4000 нам потрібно поставити, щоб зробити. Так, 4000 доларів, вірно, щоб заробити 2000 поінтів. Натискаємо сюди. Подивимося зараз, що тут за комісія. Комісія досить адекватна. Натискаємо там підтвердити, і нам потрібно чекати. Ну, досить довго чекати, щоб заклеймити все. Конектимо Sepolia після цього, як тут підтвердиться. Натискаємо Switch Network. Ну і все. Тепер чекаємо. Через 20 хвилин також потрібно буде подивитись, що буде в нас тут. Може, щось потрібно буде підтвердити, а через 3,5 години десь нам потрібно буде заклеймити наші USDC, які ми відправили. Добре. Ну і останнє завдання, яке я хотів би вам показати, це Zealy. Там зараз завдань небагато, але є і їх краще зробити. Натискаємо Go to Zealy та потрапляємо на ось цю сторіночку. Дивіться, я тут виконав вже їх, на жаль, зараз вам не покажу. Тут нам потрібно буде виконати два завдання. Тут буде повинно підписатись на їх Discord та пройти верифікацію і підтвердити, і підписатись на їх Twitter. І все. На цьому все, поки завдань більш тут немає. А скоріш за все, будуть з'являтись ще. Коли вони з'являться, буду намагатись вам відписувати, також буду слідкувати. Якщо ви зайдете, тут будуть завдання, також відписуйте в нашому чаті Телеграму, щоб люди знали та виконували ці завдання, тому що, скоріш за все, вони зникають. Якщо на лідерборди подивитись, то, ну, як бачите, вони тут з'являються, і людей досить і досить мало виконують ці завдання. Ми навіть пізніше вже зайшли.
Ну, тож будемо вмикатися і виконувати завдання. Складного також тут нічого немає. Добре, друзі, головною нашою метою, як завжди, буде фармити поінти. Тут є лідерборди. Як бачимо, тут вже є й по 710 тисяч, багато хто накрутив, але таких людей небагато, і я гадаю, це не проблема нафармити ці поінти. Як бачимо, активність не дуже складна. І також ви можете запрошувати своїх друзів. Тут копіюєте код, ділитесь з ним, і вони при реєстрації додають вам код, і за це ви отримуєте свої бонуси. Також можна додавати різні гаманці, але я гадаю, не потрібно. Просто додали свій головний гаманець і все. На цьому все. Я гадаю, що це перспективний проєкт і буду приймати тут участь. Якщо є бажання, всі активності я вам показав. Складного нічого немає. Буду слідкувати та відписувати по новим активностям в своєму телеграм-каналі, де я вас і буду чекати. Залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. Бажаю гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!